На 100% натуральна, без емульгаторів, загущувачів та іншої хімії. Всього лише 3 інгредієнти і ніякого спеціального обладнання не потрібно. Зі стегенець я знімаю шкіру і дістаю кістку, а м'ясо нарізаю на ось такі довгенькі смужки. І філе також треба нарізати на довгенькі смужки. Загальна вага м'ясної сировини 1 кг. І я відміряю 23 грама суміші для засолювання від вінницького м'ясника. В цій суміші містяться лише натуральні спеції та прянощі, а також глюкоза та різнофракційна сіль, в тому числі нітритна. Вона тут виступає як знезаражувач, оскільки така ковбаса готується при низькотемпературному режимі. М'ясну сировину я засолила і на одну добу прибрала у холодильник. А на наступний день я спочатку в теплій підсоленій воді замочую колагенову оболонку, щоб підготувати її для роботи. І за 30 хвилин вона стане еластичною. А я за ці 30 хвилин якраз попрацюю з фаршем. На дерев'яній дошці великим ножем або кухонною сокирою його треба відбити. Періодично фарш я перевертаю і відбиваю до того моменту, поки він не почне збиратися в купу і поки не почнуть виділятися білкові нитки. На цей процес у мене йде приблизно 7-8 хвилин. Для більшої соковитості ковбаси у фарш треба додати вершки. На кожен кілограм м'ясної сировини 80 мл 10% вершків. Фарш перемішуємо до повного поглинання вершків. Це можна зробити і руками. Наш фарш готовий, залишилось тільки набити ним колагенові оболонки і сформувати ковбаску. На одну годину я її залишила при кімнатній температурі, а потім поставила в холодну духовку і готувала 3,5 години при температурі 75 градусів. І для ранкових бутербродів це саме найкраще, що тільки може бути. Ковбасу з легкістю можна нарізати тоненькими скибочками. Вона чудово тримає форму, не розвалюється, а процес приготування, як ви вже бачили на відео, зовсім не складний, впорається кожен. І великим плюсом є те, що склад в цій ковбасі ідеальний.